Графіки – це чудовий засіб візуалізації різних даних і явищ. Погляньмо, наприклад, що відбувається на баскетбольному майданчику. Тобі нічого не нагадує те, як м'яч летить у кільце? Якщо траєкторію польоту баскетбольного м'яча зобразити схематично, вийде парабола. А якщо побудувати графіки рівнянь, що входять до системи, цю систему можна буде розв'язати без використання аналітичних методів. Як саме – далі у відео. Сьогодні ми будемо розв'язувати системи рівнянь другого степеня з двома змінними. Це такі системи рівнянь, одне з яких є рівнянням другого степеня з двома змінними, а друге – рівнянням першого або другого степеня з тими ж змінними. Якщо тобі потрібно пригадати, як визначати степені многочленів, подивися інше наше відео. Розв'язком системи рівнянь із двома змінними x та y є така пара чи пари чисел, які перетворюють кожне рівняння на правильну числову рівність. Розв'язати систему рівнянь – це знайти множину всіх її розв'язків чи з'ясувати, що розв'язків немає. Існує кілька способів розв'язування системи рівнянь другого степеня з двома змінними. Один із них – графічний. Розгляньмо його на прикладі такої системи рівнянь. Перше рівняння х квадрат мінус 3х мінус y дорівнює мінус 2. Друге рівняння х квадрат плюс y квадрат дорівнює 4. Перше рівняння подаємо у звичному для побудови графіків вигляді, тобто записуємо його так: y дорівнює х квадрат мінус 3х плюс 2. Графіком цього рівняння є парабола, гілки якої напрямлені вгору. Знаходимо координату вершини цієї параболи, нулі функції, якщо вони є, і точку перетину з віссю y. Якщо тобі потрібно пригадати, як це робити, подивися інше наше відео. Далі зображаємо всі ці точки в системі координат. Ордината вершини параболи мінус 0,25, тобто мінус 1 четверта. Тож за одиничний відрізок у зошиті зручно взяти дві клітинки. Щоб графік вийшов точнішим, позначаємо додаткові точки і будуємо параболу. Перейдімо до другого рівняння. Його графіком є коло із центром у точці початку координат і радіусом, рівним двом одиничним відрізкам.
Із цієї теми в нас також є відео, якщо тобі потрібно її пригадати. Будуємо графік другого рівняння в тій же системі координат, у якій будували параболу. А тепер шукаємо точки перетину графіків. Ними є точки з координатами 0, 2 та 2, 0. Графічний спосіб є наочним, але точних результатів не гарантує. А тому виконуємо перевірку, підставляємо отримані координати в кожне рівняння системи. І робити так варто завжди. У результаті перевірки ми отримали правильні рівності і переконалися, що обидві пари чисел 0, 2 та 2, 0 є розв'язками заданої системи рівнянь. Сформулюймо ж алгоритм розв'язання системи рівнянь другого степеня з двома змінними графічним способом. Приведи рівняння до звичного для побудови графіків вигляду, де це можливо. Побудуй в одній системі координат графіки обох рівнянь системи. Визнач координати точок перетину цих графіків, якщо вони є. Перевір, чи є знайдені координати розв'язками системи, підставивши їх у кожне рівняння цієї системи. Запиши відповідь. Зверни увагу, якщо графіки рівнянь не мають спільних точок, така система рівнянь не має розв'язків. Тримай завдання. Розв'яжи графічним способом таку систему рівнянь. Нумо звірятися. Розгляньмо перше рівняння. Приводимо його до виду y дорівнює мінус х квадрат плюс 4. Графіком цього рівняння є парабола, гілки якої напрямлені вниз. Знаходимо координати вершини 0, 4 і нулі функції мінус 2, 0 та 2, 0. Зображаємо ці точки на координатній площині, позначаємо додаткові точки і будуємо параболу. Перейдімо до другого рівняння. Приводимо його до виду y дорівнює х-2. Графіком цього рівняння є пряма. Вибираємо дві точки, які зручно обчислювати, і будуємо їх на тій же координатній площині, що й параболу. Шукаємо координати точок перетину графіків. Маємо мінус 3, мінус 5 і 2, 0. Виконуємо перевірку, і вона підтверджує, що отримані значення справді є розв'язками заданої системи рівнянь.
А насамкінець маємо таке завдання. Тут заховано сюрприз, який саме ти дізнаєшся, розв'язавши цю систему рівнянь графічним способом. Тож уперед! Розпочнімо з першого рівняння. Замінюємо його рівносильним рівнянням y дорівнює 0,1х квадрат мінус х плюс 3,5. Графіком цього рівняння є парабола, гілки якої напрямлені вгору. Знаходимо координати вершини 5, 1. Нулів функції серед дійсних чисел немає. Зображаємо ці точки на координатній площині і за допомогою додаткових точок будуємо параболу. Перейдімо до другого рівняння. Його графіком є коло із центром у точці 5, 2 і радіусом, рівним одиничному відрізку. У тій самій системі координат будуємо графік другого рівняння. Знаходимо точки перетину. У цих графіків є тільки одна спільна точка, що збігається з вершиною параболи. Її координати 5, 1. Виконуємо перевірку, і вона підтверджує, що пара чисел 5 і 1 є розв'язком заданої системи рівнянь. А обіцяний сюрприз – це перлина. Нехай вона нагадує тобі, що в морі знань приховано ще багато математичних скарбів, які варто здобувати. Запам'ятай, під час розв'язування системи рівнянь другого степеня з двома змінними графічним способом дотримуйся такого алгоритму. Приведи рівняння до звичного для побудови графіків вигляду, де це можливо. Побудуй в одній системі координат графіки обох рівнянь системи. Визнач координати точок перетину цих графіків, якщо вони є. Перевір, чи є знайдені координати розв'язками системи, підставивши їх у кожне рівняння цієї системи. Запиши відповідь. Зверни увагу, якщо графіки рівнянь не мають спільних точок, така система рівнянь не має розв'язків. Пірнай у море знань і розкривай математичні таємниці разом із нами. І підписуйся на канал, у нас ще багато цікавого.